У нас сьогодні незвичайний обзор на житло мавп. Подивіться, як вони в Варшавському зоопарку. А ви знали, що мавпи, вони дізнаються дуже багато нового? Що це тварина, яка здатна пізнати себе в дзеркалі. Настрій мавпи можна визначити по її зовнішності. Якщо натягнута верхня губа, означає, що мавпа агресивно настроєна. Самці мавпи, представляєте, стають лисими також, як чоловіки. Я ніколи не знала, що мавпи живуть від 10 до 60 років. І також велику кількість свого вільного часу мавпи проводять за наведенням краси. Всі люди вважають, що мавпи їдять банани, але це не так. Банани ці тварини їдять дуже рідко. Також мавпи займаються сексом заради задоволення, а не заради зачаття і дітородіння. Ось так. Самці мавпи багато часу проводять за вихованням дітей. Ось так. Живиться мавпа два рази на день. Ось так.